Христос рождається, дорогі во Христі. Сьогодні ми маємо Євангелію від Марка, восьма глава, з одинадцятого по вісімнадцятий стих. Тоді вийшли фарисеї, завели з ним суперечку, вимагали від нього знаку з неба. Ставивши його на пробу, зітхнув же він з усього свого духу та й каже: чого бо це поріддя домагається знаку? Істинно кажу вам, не дасться отому поріддю знаку. І, покинувши їх, знову сів у човен, поплив на той бік. Учні забули взяти хліба, мали з собою лише один хліб у човні. І наказував їм, кажучи: глядіть, бережіться фарисейської закваски та закваски Іродової. І стали перемовлятись про те, що не мають хліба. Ісус, довідавшись про те, каже до них: чого перемовляєтесь про те, що хліба у вас немає? Невже іще не збагнули, не второпали? Невже ж іще у вас не чуле серце, маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте, не пам'ятаєте? Отже, чуємо Євангелію, що е, де Ісус говорить про, до учнів, що вони береглися фарисейської та іродової закваски. Що це означає? Е, бо фарисеї вони були лицемірними, тобто е, устами Бога славили, а серце було далеко від нього. Натомість іродова закваска – це йдеться про бажання слави, влади, якихось таких великих земних благ. Учні забули хліб і за це дуже переживають. А Ісус ще їм говорить про закваску. І вони подумали про хліб. Але тільки нещодавно вони були наочними свідками, навіть брали участь у цьому, так, де Господь помножував багато хліб, хліб для багатьох людей. Часто в нашому житті так буває, що Господь діє в нашому житті, але ми часто про це забуваємо, не пам'ятаємо, як саме Господь діяв. В часі спокус, в часі випробовувань, в часі якихось терпінь. Пам'ятаємо про це, що Господь діє. Навіть якщо ми забуваємо, потрібно, знаєте, можливо, собі навіть записувати. От пройшов день, і ми собі записали, як Господь діє. Потім взяли, ага, нагадали собі про, про Божу дію в житті кожного з нас. Христос рождається.